І так, дорогі мої друзі, папа пригнав машину моїй дочечки. Уже стоїть у дворі, діти радуються. І з таким красивим красним бантом. Дуже радує мене і моїх діток. В особливості ми сьогодні ходили трошечки, як кажуть, прогулятися, але великі радості у нас сьогодні є у дворі, бо діти, діти мають вже ще одну машину, на якій дитина матиме їздити. Так, хочу побачити, що там у серединки. Щас подивлюся, дорогі мої друзі, невеличка, але є така, така, таке событие сьогоднішнє. І так, зять обучає <laughs> мою дочечку сісти за руль. О, ой, да, ребенок мой довольний такий. Вот така вона в середине. Да. Кожаное все очень красиво. Вот уже кресло, все тут есть для ребенка.
Папа нас сфотографировал вместе.
Ой, красиво. О, презент есть. <laughs> И конфетки купил, все. Хорошенькая, очень даже. Очень-очень. Вот так вот. Вот так от моя радость моїх дітей ділюся з вами, мої дорогі. Ну, матимуть виплачувати кредит помаленьку, але вже буде мати свою. Доця сповнена радості вместе із своєю, своєю, із своєю манюнею.
Бабушка, сядь посиди.
Красивий бант. Ну, то, видно, взяли ще на прокат, наверное, завести треба буде. Але все ж таки, все ж таки він є. <laughs> І це все красиво. Похоже, дорогі мої друзі, я ділюся сьогодні з вами, дуже-дуже рада всі, хто поділяє зі мною цю радість. О, пожалуйста, машина завелася. И все учит, показывает ей. Сегодня очень красивое небо. Гляньте, настільки красиве. Радується душа.
Мій світ радіє вмісті зі мною, а я радію з вами, дорогі мої друзі, поділяю цю радість із вами. Будемо вчитися, будемо бачити, як воно все в нас буде.
You guys well?
Сусіди запитують, кому подарок. Приємно.
She just wants to drive all the time.
Ой, поздоровляють нас. Доця дуже рада. Внуча залізла вже в машину і не виходить. Гарна, гарна машинка. Це її перша машина в житті, в її такому нелегкому житті, нелегкій такій дорозі її, щоб знайти цю сім'ю.
Are you gonna drive mommy's car one day? Yes. Whenever we go out, my other car as well, if I'm not in the, in the driver's seat, she's like in there. Immediately.
Дорогі мої і рідні, показала вам свою новинку сьогодні, що діти пригнали машину. Хай щастить їм, хай буде все добре в кожній сім'ї, не тільки у мене, а й в других сім'ях. З вами була сьогодні я, Валентина, і до зустрічі! Всіх-всіх легенько обіймаю. До зустрічі!